Ну що, в мене вечеря от така. Огірочки. Я ще не помішала. Цибулька моя, шніт, помідорки, оце ці негрики. <laughs> Воно вони, о, але вони добрі. Камера не передає. Тепер сержант Пеппер, смакота. Гляньте, які вони сочні, які вони хороші. Прямо добрі-добрі. Сьогодні я отримала ще 5 кг інжиру. Зараз я вам ближче, ну, вже вони, бачите, консервою трошки примазались, але вже, о, бачите? Боже, вам не передать, яке добреньке. І от така у мене вечеря смачна. Дві коробочки цих маленьких, бачите, тунця. Отакий о він. О. І зверху бальзамічний оцет, чи як там називається, але з граната. Сьогодні захотіла з граната. Отаке, всім приємного апетиту, хто їсть. Їжте смачненько, бережіть себе. Бачите, зараз помішаю огірочки. Ой, яке вже все добреньке, слухайте. Чуєте, як хрумають. Добренько, на цьому все. Бережіть себе, глядіть себе, їжте смачно. От, дивіться, бачите. Я думаю, що у вас багатьох і ростуть інжири. Це я тільки ще от починаю, знаєте. Сьогодні я отримала саджанець Сарі Апшерон. Сьогодні я отримала оце Рандіно інжири, бреба інжирів Рандіно. І я отримала сьогодні бребу з Апшерона, Сарі Апшерон. У мене є один саджанець, я вам потім покажу, може, як піду закривати теплицю, бо вже занесла в теплицю. І мені пані Наталія прислала оці ягоди. Ну, як будемо називати? Ягоди, це ж фрукти, чи як? Бреби називаються вони. Такі Сарі Апшерон. Саджанець Сарі Апшерон. І Віолет в подарунок. Вже в мене від неї два подарунки: Віолет і Блу Гігант. Блу Гігант, я читала про Віолет, ще не читала, але в неї поганих не буває. Глянь, така красота. Отаке. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього найкращого, мирної ночі. Не такої, не такої, як